Головне на ранок двадцять сьомого травня. Вночі росіяни атакували Дніпропетровщину. Над областю збили п'ять безпілотників. Пошкоджене підприємство, будинки, швидка. Постраждали дві людини. На території Сумщини під контролем росіян знаходяться населені пункти Новеньке, Басівка, Веселівка, Журавка. Як повідомили в Сумській ОВА, ворог намагається просуватися, щоб створити так звану буферну зону. Мешканців цих сіл давно евакуювали. Бойові дії тривають на околицях села Водолаги та поблизу Володимирівки, Біловодів, Костянтинівки, Кіндратівки, а також на околицях Локні. Президент США Дональд Трамп може запровадити санкції проти Росії цього тижня. Видання The Wall Street Journal зазначає, що йдеться про санкції, оскільки Трамп розчарований нападками Путіна на Україну. За словами одного з джерел, обговорюють різні варіанти тиску, щоб Путін пішов на поступки за столом переговорів. Водночас американські ЗМІ пишуть, що Трамп також може вирішити не запроваджувати нові санкції. п'ятдесятидев'ятирічний мешканець Львівщини потрапив в реанімацію із правцем. Чоловік наступив на цвях у власному домогосподарстві сьомого травня. вісімнадцятого травня у нього з'явилися характерні симптоми правця: спазм м'язів обличчя та шиї, судоми, важкість дихання, утруднене ковтання. Також було сильне мимовільне вигинання тіла, яке свідчить про тяжке ураження нервової системи. Чоловіка у важкому стані госпіталізували до реанімації.
Якщо хочете залишатися у курсі останніх новин, переходьте у наш телеграм-канал за посиланням у шапці профілю.